Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на святі Соборності е, у місті Анталії. На Коньялти є нова спілка. Подивіться, які зробили куточок, розмалювали спеціально для фотографій. Дуже гарно, приходьте. Е, Вони часто якби організовують такі гарні міроприємства. Якщо вийде вирвати Ірину, я в неї візьму інтерв'ю. О, буде для діток. Стільки фарб. Дуже класно. Ми в міні-клубі, коли працювали, у нас теж таке було, але такого різноманіття прям. Гарненько. Побачимо, що вийде потім. Видно, що професіонал працює. Дуже гарна вишиванка. Де ви таку придбали? Це сукня?
Так, це сукня в місті Львові.
У Львові. Дуже клас.
Добрий день, мене звати Юля і я представляю наразі спілку «Україна єдина». Ми знаходимося в Анталії, в Сарису. Завжди можна знайти геолокацію за нашими посиланнями в Фейсбуці або Інстаграмі. Це Ірина Ірина. Ви можете знайти ці сторінки. Це сторінка прям спілки. В нас в офісі є все. Є і бібліотека, проводяться дитячі майстер-класи, проводяться дорослі зустрічі на чаювання. Можна завжди прийти і просто попити каву і поговорити, зустріти нових знайомих. Ми працюємо кожен день з десятої до четвертої. А це якщо в Сарису. Зазвичай ми проводимо, намагаємось проводити для наших українців, які в Анталії, свята. Сьогодні День Соборності, і ми зібрали людей, щоб можна було поїсти українських страв,
Яка краса. І олів'є, і вінегрет, і канапки з салом, і канапки з ковбасою, і сирники, і вареники, і сметана, і холодець, я так зрозуміла, і біляши. Я навіть вже не пам'ятаю, що як називається. І зі шпротами. Там, ну ви гляньте, це ж чудо, це просто чудо. Червоний борщ. Оця господиня, це сама головна тут організатор, Ірочка. Все, вона зайнята вся. Підійшли вареники з сметаною. Боже, як, як пахне ця грибна, супчик грибний, як пахне. Там не встигають, не встигають, стільки людей. Ви дивіться, домашня ковбаса з індички приготувала Катруся. Звідси чути, як смачно пахне. Варять глінтвейн. Це ж красуня, яка варить глінтвейн, така, в такій гарній вишиванці.
подивитися на е, українські товари, і вони справді привезені з України.
І буси є. І підставочки в українському стилі також є. І сопілочки, і футболочки з кептариками. Це прямо з Карпат. Ну, я не знаю, звідки, ну, ми таке купували у Карпатах.
І печиво приготували, значки, магнітики, чашки. Морожене бути вільним. Цікавий вибір. І ляльки українські. Прикольні кепки, футболки. Кожен раз нові бачу. І, і для телефонів вишиваночки такі, і прапори, і свічки. Мені так подобаються такі свічки. Thank you. Добрий день. <laughs> Дякую. А я тебе захвачу. А я тебе захвачу. Бачите, яка в нас? Оце в нас Шумахер, Шумахер на мотоциклі. Якби не вона, ще б не, не дійшла би. Ой, пояс дуже цікавий. Ну, подивіться, які пупсічки. Хм. І такий зимовий стиль шапочка. І віночків багато. Карта України. Це щось новеньке вже. Не бачила такого. Тарілочки ручної розпис. Мені здається, вони навіть різні-різні. Багато футболок, які хочеш до вибору, до кольору.
І зібрати гроші на З С У, тому що зараз нашій країні дуже важко. І е, наші хлопці, які, е, які ми допомагаємо наразі в Бахмуті, а це один з найважкіших напрямків, і вони е, гинуть кожного дня за кожного з нас. Тому е, ми хочемо хоч, хоч щось зробити е, від себе, хто що може, е, і прийняти участь у звільненні нашої країни від е, агресора.
Дивіться, ви можете придбати такий чек. шістсот п'ятдесят лір коштують штани. Ви даєте шістсот п'ятдесят лір, і коли купують ці штани, вкладають таку листівочку з вашим побажанням цьому воїну, яку будуть передані ці штани. І тут різні ціни, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят, різні-різні перчатки.
Тільки сьогодні пройшло відкриття нашої української бібліотеки, тому що в Туреччині дуже не вистачає рідного слова. Кожен бажаючий може прийти, взяти книжку, почитати, задонатити на З С У та отримати задоволення від процесу.
Що у кого було вдома, принесли книги, також привозили з України книги. Тобто ви можете підійти, взяти, почитати і принести назад. Ну, як колись були бібліотеки. Українські книги — це дуже добре, це супер.
Е, Сьогодні ми провели свято, дуже важливе свято Соборності. І збирали ми гроші не просто так. Ми збирали гроші нашим воїнам. Завтра вже закуповується на всі ці гроші амуніція, і Ірина, власник цієї спілки, яка її відкрила, яка організувала, вона сама їде в Україну і везе цю амуніцію нашим хлопцям.
На карточку сім тисяч сімсот шістдесят.
Это в лирах или в гривнах? В лірах.
Ні, в лірах все. п'ять доларів, п'ять євро. І цього разу перевели по курсу тридцять дві тисячі дев'ятсот десять лір.
Це я знаю, хто це давав.
Скільки?
Ни хрена себе!
Я бажаю вашій спілці процвітання, щоб більше людей долучалося до вас. І, звичайно, щоб ми... Україна швидко перемогла. Це саме головне.
Так, я дуже сподіваюся, що Україна дуже швидко переможе. Особисто я збираюсь повертатися додому в Одесу.
А отак, значить, ми не будемо тут народжувати, да? Ми будемо в Україні народжувати.
Ні, народжувати мені менше, ніж через місяць.
Ну, значить, має війна кінчитись менше, ніж через місяць.
А мене не пустять на літак. <laughs> На жаль, мене не пустять вже.
Все, значить.
Так, тому дорогу я не витримаю, народжувати я буду в Туреччині, але дуже хочу в Україну з, зі своїм сином.
Сином. Ну, бажаю вам таких легких родів, швидких, та, і щоб здоровенька народилась дитиночка.
Я сподіваюся.
І дякую вам за допомогу нашим З С У, нашій Україні.
Дякую.
Дякую, Юлічка.
Я завжди рада. Я, я хочу хоч щось зробити, тому що кожен з нас несе відповідальність за нашу країну. І це дуже важливо, не відхилятися від цього, не залишатися в сторонці, робити хоч щось маленьке, хоч якусь маленьку справу, але зробити, і це вже буде внесок в нашу перемогу.
Так, правильно. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нашій нації!
Слава нашим героям!
І, як то відомо, кому <laughs> смерть.
Смерть ворогам! Ага. Ворогам!
Так.
Ми зараз вшановуємо пам'ять загиблим, ставлячи свічки. Кожен може підійти, поставити. От, дітки і дорослі.
Дякую всім за те, що ви сьогодні прийшли, долучилися до наших зборів, долучилися до нашого свята. Я сподіваюся, вам все сподобалось. І наступного разу ми будемо робити більше місце, більше свята, щоб ви могли зробити корисну справу для наших воїнів і щоб ми скоріше закінчили цю війну і святкували разом перемогу.
Так, зараз починається лотерея. За, е, Іра зараз Тягує головний організатор свята.
Ой, ой, так, це перше місце. Так, третє місце.
Третє місце.
У кого білі квиточки?
Білі квиточки, ось мені Ірочка дала білі квиточки, зараз буду перевіряти.
А зараз. Діставай.
Это если свой достал, то выиграл? Номер дванадцять.
А, ні-ні-ні.
Номер дванадцять.
дванадцять.
Переможний номер.
У кого номер дванадцять?
Біленькі квиточки.
Ірина
А!
Родичі.
Вибачте, це було чесно. Квиточки.
Жовті квиточки.
Так, дивіться, чашка, чашка виграла.
Давайте я дістану.
Чур я, чур я.
нуль нуль один.
Є! Слухайте, гості, гості виграють.
Щось у нас якось цей.
Кричала, а може я витягну. Вибирай.
Ой, яка прелість, оцей беру. Да.
Так, перше місце ти.
І сині квиточки.
Давай.
А якщо я свій виберу?
О, ні, тоді дай хай хтось інший тягне.
Давайте.
Це ну ти давай.
А давайте от дитина.
Давай, вибирай.
А?
Щасливий.
Ой, вибач, будь ласка. Давай.
Номер десять.
У кого номер десять?
Синенький десять номер.
Кого десять?
Десять синеньких.
Хто синій? А!
Вас біленьких.
Синій, синій, десятий.
Синій десятий.
Кого синій десять?
Я не пам'ятаю, який просто у нас.
Два.
Номер два. Кого?
Що?
Максим, у тебя?
Да, двойка.
Да, я йому давала.
Двойка.
Нічого собі приз. Нічого собі. Ну, звісно, звичайно, скрипку. Ну, а що ще може бути шустер?
Слава Україні, слава нації і всім відомо, що Російській Федерації.
Все було дуже чудово, дуже гарна організація. Зараз ми їдемо з Ларисою назад на мотоциклі. Лариса мені видала шапочку. Раз, раз. Я кажу, Лариса, ти молодець, об'їхала всі машини, попочку поставила спереду. Вона каже, Юля, ми всі так робимо. Бачиш, біля нас теж мотоцикл стоїть. Теж самі розумні об'їхали всі машини і перші на світлофорі все. Так, біля нас вже, понімаєте, образувалося, ого, скільки всі, ти вигляд, подивіться, всі дупи всовували перед машинами. Ага, я ж це не знала, що, що такі хитрі. Понімаєш, мотоциклісти всі перед машинами повставали і вали все. Бачите, яка в мене модна шапочка, тому що Лариса думає про інших. Вона каже, деколи доці сідає, деколи когось підвожу, і без шапки не можна зимою. М-м. Такий вітер сильний, коли вони їдуть. Що
Başıma gelenler hep senin yüzünden, ne istedin benim sevgimden? Başıma gelenler hep senin yüzünden, ne istedin benim sevgimden? Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma Hep senden. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden.
А, Я дуже рада, що ви заходите на мій канал. Дякую вам за це, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, підписки. І бажаю вам всього самого хорошого, самого гарного і, звичайно, перемогу Україні. Слава нашим героям, слава всім, хто допомагає Україні. І бажаю нам швидкої, швидкої перемоги. Цілую вас.